Душила. І ось вийшов такий вірш. Мерзенно на душі пече болюча рана, Софіївський майдан у натовпі людей. Не витривали ми в собі раба й тирана і топчемось, конаєм в розмаїтті ідей. Нестерпно палить сонце, мовчить свята Софія і дихає в обличчя черемхи лютий газ. І беркутівський шквал та наша безнадія ламає нам хребти, неначе на показ. А патріарх мовчить, мовчить безмовне тіло, він все уже сказав ще там, на Соловках. Він виплеснув усе, що в серці наболіло, і голос у пустелі, це його книжка, ще й досі сіє страх у тих, хто із кийком, хто нищить нашу волю, хто стукав ка ге бе з червоним квитком спав, а зараз б'є себе у груди, кляне підступну долю і Україну любить в гріху падінь забав, а в Києво-Печерській ще й досі хазяйнують московські емісарії, їхні холуї, що тягнуть нас назад, що віру в нас руйнують і кажуть нам щодня, це думи не твої, а нам туди, туди, в московське православ'я, другому Риму вовеки не бывать, а потім п'ють вино і лають Україну і в Бога, і в сатану, і в її такую мать. А ми всі мовчимо і опускаємо руки, немов би не було січі гайдамак, хай ще раз закують і поведуть на муки, лиш безнадія й страх в очах наших закляк. Ми знову йдем кудись безмовним сірим стадом поволі баранів, які на смерть ведуть, це я мав на увазі владу. Вростаємо собі нікчемним ницим задом хохляцькі пироги в московську каламуть. Бажав він нам добра і свого православ'я, аби народ молився, як Бог велів у рідній стороні, на рідній мові, й мучеників славив, які за Україну впали у борні. За це й розп'яли, за це й розтоптали і кров'ю залили Софіївський майдан, щоб ниці й убогі ще раз запам'ятали, хто править всюди бал і хто в нас отаман. Мерзенно на душі ниє болюча рана, і дикий квіт поріс в темних душі схоронах. Чи витримаємо ми в собі раба й тирана, чи спам'ятаємось хоча б на власних похоронах? двадцять сьоме липня дев'яносто п'ятого року, Київ. Так я був.